Продовжуємо тему волонтерів і підтримки фронту всіма можливими засобами. Наступний наш сюжет про благодійний аукціон, що відбувся під егідою об'єднання Лікарський фронт і власне про діяльність цієї волонтерської організації надихаємось прикладом та робимо, що можемо. Якщо думаєте, що ваш донат замалий і не має значення. Ви дуже помиляєтесь. Будь-який благодійний внесок дуже і дуже важливий. Це неодноразово доводили масштабні збори на потреби зсу. Тож не сумнівайтеся, донайте разом. Ми сила. Українські зірки, волонтери, доброчинці та бізнесмени організували благодійний вечір, аби зібрати необхідну суму для придбання системи. До нашого благодійного аукціону підключились такі особистості, як Віталій та Володимир Кличко, Олександр Усик, Шевченко та дуже багато культурних діячів та видатних послів. Збір відбувся під егідою громадської організації Лікарський фронт, яку заснували українські лікарі ще першими днями повномасштабного вторгнення. Ми почали їздити по постам тероборони, спілкуватися з військовими і виявляти потреби, що, що потрібно, що не вистачає. Виявилося, що медичне забезпечення, а саме персональна медична аптечка вона повністю відсутня. Лікарський фронт у прискореному режимі укомплектував персональні медичні аптечки для військових і придбав необхідне медичне обладнання. З часом з'явились інші запити від захисників, які волонтери теж взяли на себе. Ми побачили, що саме не вистачає що на сьогодні день що має може бути саме актуальним. І На сьогодні це вилися дрони і система антидрони. Дрони купляли за донати українських і міжнародних благодійників. А от з антидроновими системами ситуація складніша. Вони дорожчі, але волонтери знайшли вихід. Почали влаштовувати благодійні аукціони. Перший провели в Берліні, а другий відбувся у столиці України. Розпочався захід із нагородження волонтерів. Подяки вручали зіркові ведучі і теж учасники волонтерського руху. Я навіть трошки забула, що я актор. Що чергу я волонтер, і це велика честь для мене, для нашої родини. З У нас сьогодні нагородження дуже складне, правда, тому що ми маємо нагороджувати волонтерів. А це по факту має бути 40 мільйонів нагород, тому що вся країна перетворилася на волонтерів, на військових, на медиків, то сумська в полі, десь бачу в камуфляжі, то ще а а та... Анатолій з Юлечкою передали нам автівку для військових.